<laughs> Зараз кажуть, що підприємці не думають. А ну все, там порішали держбюджет під якусь програму.
Я правильно розумію? Ресурс є.
О, бюджет на Дію бізнес є, а на дорогу нам тут немає. Краще добре сьогодні, аніж ідеально завтра.
Це безкоштовно?
У мене нема грошей на бізнес. Ті звикли ще так по старінки.
Грант для студентів.
Ой, а я ще недостатньо знаю, ой, я ще недостатньо вмію.
Вітаю! Це подкаст про громади, платформа, на якій ми говоримо про складні речі просто та зрозуміло. Сьогодні у нас в гостях керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» Івано-Франківську, сі о о Українського бізнес-братства Анна Скробко. Вітаю на студії.
Вітаю, Тарас, і дякую за запрошення.
Дякуємо, що до нас завітали. Розкажи, будь ласка, взагалі, як виникла ідея створення цього проєкту «Дія.Бізнес», яка його філософія і як ми дійшли до того, що фізичний центр появився в Івано-Франківську?
Взагалі, першочергова ідея проекту «Дія.Бізнес» як такого виникла в заступниці міністра Валерії Іонан і в міністра Міністерства цифрової трансформації Михайла Федорова. Ось, а вже якщо дивитись безпосередньо по Івано-Франківську, то з організацією «Українське бізнес-братство» шукали, як ми можемо допомогти збільшувати кількість підприємців, бо те, що нас там двадцять чи п'ятдесят таких класних, які розвиваються, це гарна історія, але ми віримо, що розвиток України, він, власне, за розвитком економіки і збільшенням кількості крутих, якісних підприємців. Ми були на візиті в Рівному, попали тоді в «Дія.Бізнес Рівне, познайомились з керівницею Ольгою Горковчук, надихнулись тим, як працює центр, і подумали, для чого придумувати велосипед, є історія, яка працює. Давайте ми таку відкриємо. Познайомилися з Валерією Іонан, поспілкувались, близько там півроку були переговори, насправді, щоб переконати, що та, ми дуже хочемо, ми це відкриємо і запустимо. І так і сталося, що вже чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було відкриття Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Івано-Франківську.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що в Україні в підприємців досить часто є певна недовіра до діяльності владних інституцій, і в медіапросторі і загалом в сприйнятті є низка міфів про те, що грантова підтримка – це, це щось погане, або це не для всіх. Перший міф, е, я його назвав «Безкоштовний сир тільки в мишоловці». Якщо підприємець отримує грант, чи несе це якісь додаткові для нього зобов'язання?
Я не можу сказати, що якісь додаткові зобов'язання, які не прописані до того. До прикладу, грант, який, власне, реалізовувався через Дію, це є грант на власну справу, до прикладу. І там прописано чітко в вимогах. Там, крім подачі бізнес-плану, ти на виході маєш найняти двох людей, працівників, ти маєш на цю суму їх цільово потратити там, чи на якесь обладнання, чи на виробництво, тобто мають бути підтверджуючі документи, куди ти ці кошти потратив, ну, що, в принципі, доволі логічно, та? І ідея ж цього гранту взагалі в тому, що за цих оформлених людей ти податками там за три-чотири роки ці кошти якби державі повернеш. Я сама брала участь в такій програмі, і сказати, що є якісь там доп. Навантаження, чи додаткові вимоги, чи, о Боже, додаткові перевірки, чи я там на якомусь особливому рахунку в податковій, та ні, взагалі немає такого. Тобто рівно ті вимоги, які треба було виконати для отримання гранту, перевіряється, чи ти там скидаєш платіжку, чи ти оплатив, чи ти найняв людей, перевіряє біржа праці, і все, і ти далі рухаєшся, працюєш. Тому ні, тільки те, що закладено в початкових умовах.
Тоді наступний міф – великий брат стежить. Є, є думка про те, що якщо ти отримуєш грант від держави, то все, ти під пильним поглядом податкової, всяких цих контролюючих органів, служба якості і пішло-поїхало. Це правда?
Ну, відверто ні. Ті, хто стартують і ще залучають якісь десь менші гранти, та, давайте відверто говорити, ну ми не настільки цікаві ще податковій службі, та, як в них є діапазон роботи вже доволі працюючих бізнесів, які там куди більше десь працюють, ну навіть не куди більше, а в принципі працюють десь на сіро, працюють в тіні і так далі. Тобто е, тут немає такого, що до тебе зразу приходить податкова і перевіряє.
Ще один міф, який особливо поширений серед підприємців трошки старшого віку – гранти лише для своїх.
Абсолютно ні. Е, ні, це і щодо державних грантів, і щодо грантів від донорів іноземних. Ти просто подаєш, якби виконуєш вимоги і там переглядають, чи ти відповідаєш. Єдине, що може бути в людей таке складатися враження, вони там не чітко подадуть бізнес-план або не почитають, що, наприклад, цей грант надається там внутрішньо переміщеним особам, чи він надається там на певні області, наприклад, східні області, а подається зі Львова і каже, а, ну все, там порішали, типу він для своїх. Та ні, ти умови уважно не читав. Ну, найчастіше це така елементарна помилка. Навіть в тендерах зараз, е, ну, вони проходять доволі прозоро, більше справедливості. Я працюю з підприємцями, я постійно про це чую. І навіть якщо буває, там тендер проходить не ок, подають апеляцію і виграють тендери, то гранти тим більше. Це, це, це абсолютний міф. Просто, можливо, люди, ну, не звикли до того, що все може працювати там на біло, відкрито, і коли щось не вдалося, то простіше сказати, ну, та то, як завжди, там все порішали.
Угу. І четвертий міф – центр «Дія.Бізнес» відкрився саме у Франківську. І є ось оце відчуття, що це тільки для франківців. Наскільки реально людині з регіону, з невеличкого села, селища все ж таки отримати послугу і отримати якусь консультацію у сфері розвитку власної справи?
Власне, центри підтримки підприємців, вони трішки і більше ціляться на область. В зв'язку з таким стереотипним трошки підходом, що людина з міста має звичніше більше доступу до якихось там івентів профільних, до інформації, а десь в області не так класно розвивається інфраструктура цього. Але яку область як не як не крути, ну ми би поставили Дію бізнес там чи в Калуші, чи в Яремче, то мені здається, що десь би там з долини чи вище, ну, людям би було не дуже ок туди доїжджати. Тобто все-таки найцентральніша точка – це є в Івано-Франківську, і умови абсолютно всіх однакові. Причому в нас є і частина онлайн-послуг, і в нас їх отримують люди взагалі з інших міст, а не з Івано-Франківська. Тому це точно міф.
До речі, про онлайн-послуги. Знаю, що «Дія.Бізнес» – це водночас і цифрова платформа, і фізичні центри підтримки в містах. Яким чином взагалі вони один одного доповнюють, в чому відмінності?
Онлайн-платформа, вона доступна загалом там в будь-який куточок, так, і вона має там ряд своїх послуг, як консультації, онлайн-івенти, включно до того, як ми там реєструємо ФОПа, і нам це все зручно. Там є різні навчальні матеріали, навіть міні-серіали зняли про те, як відкрити бізнес, як прокачатись в маркетингу. І вона така, ну, дуже круто наповнена. Офлайн-центри – це е, більше про заєднання людей вже вживу, це про консультації вживу, коли ти можеш прийти в центр з кейсом, це коли ти можеш на ті ж івенти також прийти офлайн, познайомитись безпосередньо з людьми на місці, з такими ж там чи підприємцями, чи молоддю, не молоддю, з людьми, які тільки починають власну справу, чи, можливо, навіть знайти інвесторів. Плюс у нас є класний майданчик поп-ап-зона, якщо в тебе якийсь продукт, як товар, який ти хочеш затестити, до прикладу, ти можеш це використати. Того там онлайн-складова не дає. Тому, в принципі, вони працюють онлайн-офлайн складова в синергії, просто ті міста, де є офлайн-центр, ну, відверто там виграли трішки більше.
Ти зазначила про ось цю поп-ап-зону. Можеш розповісти, будь ласка, трошки більш детальніше, як взагалі, що це таке?
Це, власне, дуже класна можливість для тих, хто е, тільки розпочинає там власний бізнес. І чому я там зробила акцент більше, власне, на продукті, аніж на послузі. Е, коли ти ще не маєш офлайн-точки, де він представлений, але ти вже хочеш затестити його, там, чи це косметика, чи це в нас там стоять зараз дерев'яні пазли, чи це напої, ну, тобто будь-що, якийсь товар, вони розміщуються в нас на поп-ап зоні. В нас є постійний трафік клієнтів і гостей центру.
Завжди адміністратор, коли проводить екскурсію центру, він підводить до поп-ап зони, він розказує, які бренди представлені. Кожен бренд розміщує ку ар-код з переходом там на їхній чи сайт, чи соцмережі, в залежності, що є. Плюс відвідувачі, вони можуть навіть одразу придбати товар і після цього там написати якийсь свій фідбек, відгук, і ти таким чином можеш вже мати якби перший тестинг свого продукту.
Це безкоштовно?
Два тижні, здається, безкоштовно, типу пробне розміщення, а далі за місяць, два-три там є якась символічна оплата.
А які ще послуги доступні для підприємців або для тих, хто хоче почати власну справу?
В нас декілька складових, декілька послуг. Одна з них – це, власне, консультації, які ми надаємо. Ми їх надаємо як онлайн, про що я казала, що кумедно, що в більшості це не з Франківська підключаються люди. Також надаємо офлайн. В нас є консультанти в штаті, які надають первинну консультацію на там будь-яку тему, яку ви попередньо заповните в заявці. І це дуже зручно, бо після зустрічі ви ще отримуєте якби дорожню карту дій, куди далі йти, куди бігти, звернутися, ну, що взагалі далі робити. Ось, також в нас є консультанти, які партнерські, це якщо вже повинна там бути друга, третя консультація, потрібен якийсь глибший розбір, чи профільний конкретний, та хелпер з первинної консультації допомагає визначити, куди далі треба копати. Це, звісно, є така послуга. Також в нас відбуваються різні події для підприємців на різні тематики. Є лекції, є воркшопи, є навчання, є міні-інтенсиви ми зараз заводимо, налагоджуємо співпрацю, власне, з різними крутими бізнес-школами. Відповідно, ти можеш приходити, реєс-, ну, реєструєшся, приходиш і відвідуєш події. Є якісь там безкоштовні, є якісь те, що інтенсиви чи курси, вони платні, бо оплачуємо викладачам. Плюс дуже круто, чим відрізняється Дія.Бізнес, в нас є також різні програми розвитку, такі як акселератори. Конкретно зараз проходить програма «Траєкторія два нуль». Це є навчання для розвитку бізнесу для ветеранів або їх сімей. Ось, і це програма, яка проходить по абсолютно всіх центрах «Дія.Бізнес» в Україні. Плюс планується програма «Відважна», це про жіноче підприємництво, планується програма для молоді, для стартапів і ряд таких різних. Це зазвичай там два-три місячні програми, де ти проходиш, допилюєш свій бізнес-план, отримуєш навчання, власне, в різних сегментах бізнесу, маркетинг, продажі, фінанси, просування, експорт, усе.
І потім захищаєш якби свій план і можеш виграти ту ж грантову підтримку, плюс ти отримуєш менторів, навіть інвесторів можна знайти.
Я, до речі, готуючись до випуску, моніторив офіційну сторінку «Дія.Бізнес», бачив там низку цікавих грантових пропозицій, і один з них – це грант для студентів. Якщо, скажімо, студент, який раніше ніколи не бачив бізнес-плану, але його цікавить оцей напрям, в нього є якась мега крута ідея свого стартапу, він приходить в центр, так, тут в Франківську, йому консультант може допомогти з заповненням заявки?
Звісно. Тобто центр «Дія.Бізнес» – це такий майданчик, коли от я хочу щось, навіть ти можеш не знати що, але в тебе є оцей ентузіазм і бажання, і в нас є повністю інфраструктура, твою ідею, чи навіть просто твоє бажання направити в підприємницьке русло, і це все опакувати, включно із бізнес-планом, із заповненням грантової заявки. У нас навіть є, якщо ти от хочеш розпочати власну справу, але ще вагаєшся, навіть не знаєш яку сферу, вже є там понад сто бізнес-планів під різні тематики прописані. Бери, читай, вибирай, давай щось підбираємо, ще тобі під це знайдемо грант і стартуємо.
Які ключові кей пі ай ти ставиш перед інституцією на двадцять п'ятий рік?
Першочергове – це укріпнути як інституція, так? Е, маємо там різні такі е, внутрішні організаційні моменти, там зараз добираємо команду, повністю доукомплектовуємо. Е, ось, е, потрішечки просуваємося, щоб більше людей про нас знало, бо далеко не всі франківчани в курсі, що відкрилась «Дія.Бізнес». Е, також в нас є цілі по збільшенню цифровізації регіону, оскільки ми відкриті за підтримки Міністерства цифров... ну, за ініціативи, можна сказати, Міністерства цифрової трансформації, то один з векторів – це завжди обов'язково підвищення цифровізації. Плюс стати таким твердим стейкхолдером в переговорах бізнес і влада в регіоні. Це теж задача на цей рік. Ну і запустити декілька крутих акселераторів програм для того, щоб допомогти підприємцям. Там навіть у нас є якась сума, я вже не згадаю, чи, чи два, чи скільки мільйонів грантових коштів маємо під ці проекти різні залучити для підприємців. Ось.
Сьогодні в умовах війни надзвичайно важливим є сплата податків, тому що ми розуміємо, що і на місцевих бюджетах, і на державному бюджеті це основа стійкості країни. Скажи, будь ласка, чи є одним серед кей пі ай діяльності проекту це сума податків, які мають бути сплачені там на якийсь певний строк?
Ні, таких немає, бо важливо зазначити, ми не відкриті на бюджетні кошти, та, щоб нам, відповідно, бюджет, ага, ми на вас стільки грошей потратили, от у вас кей пі ай, стільки ви податків маєте зібрати.
Це десь, певно, більш, власне, в таких держінституціях працює. В нас все-таки ми більше незалежна структура, і це важливо доносити слухачам, бо всі думають, о, бюджет на Дію бізнес є, а на дорогу нам тут немає. Ось, так що ми взагалі не на бюджетні кошти працюємо. Ми самі шукаємо собі грантову підтримку з іноземних донорів для розвитку центру в подальшому, навіть щоб впроваджувати різні ці навчальні акселератори, проекти, про які я говорила. Ось, тому ні.
Оскільки ми подкаст про громади, я не можу вас не запитати про співпрацю з громадами, з органами місцевого самоврядування. Чи Дія.Бізнес як центр, та фізичний тут, ви співпрацюєте якимось чином з нашими муніци-, муніципалітетами?
Ще ні, але це в цілях, власне, налагодити цю співпрацю і насправді по відгуках інших центрів дуже круто з центрами співпрацюють органи місцевого самоврядування в інших центрах і, власне, дуже круто співпрацюють в областях.
Досить часто сьогодні, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, громади, органи місцевого самоврядування, щоб підтримати підприємців, розробляють різноманітні програми. Чи була практика, або, можливо, планується в майбутньому, щоб експерти «Дія.Бізнес» надавали консультаційні послуги громадам, або, навпаки, проводили їх оцінку і давали якісь рекомендації щодо покращення?
Однозначно, у нас вже ведуться навіть про це там певні переговори. Ми працюємо в синергії, тобто ми не покликані бути якоюсь окремою інституцією, яка на себе навішує медалі, а вони всі працюють погано. Ні в якому разі. Ми за синергію і об'єднання, в них є класні ідеї, в нас десь є кращий досвід їхньої реалізації. Ну, кажу на прикладі там інших центрів, бо ми всі одна інфраструктура. Чи навпаки в них десь є там, можливо, навіть держбюджет під якусь програму, та, чи якесь стимулювання підприємця, а в нас є класна ідея під це, і ми разом об'єднуємося і робимо проекти. Тому це однозначно бачимо співпрацю спільну. Зараз ведемо про це переговори, але вже як будуть чіткі анонсовані програми, то однозначно там і на сайті центру, і в соцмережах, і на різних ЗМІ майданчиках буде видно.
Оскільки ти сі і о Українського бізнес-братства, і що сьогодні бізнес потребує, якої підтримки найбільше саме з, від, на місцях?
Бізнесу зараз однозначно потрібні робочі руки. Тобто це просто критична потреба ресурсу абсолютно в різних галузях, з виїздом людей за кордон, з мобілізацією, з тим, що дуже велика частина громадян воює, менше кому залишилось працювати, і просто навіть зараз шукають там підприємці, де їм поставити виробничі потужності, чи зможемо ми зі всіх найближчих там сіл, містечок, регіонів звести робочу силу для того, щоб от закрити потреби.
Угу.
Вже не така проблема з якимось там, як колись здавалось би, площами і так далі.
Не, не можу не поставити питання, яке, напевно, буде для тих слухачів, які от ще вагаються, чи починати бізнес, чи не починати.
Що ти їм порекомендуєш, або які топ три поради від Анни Скробко тим, хто вагається розпочати власний бізнес сьогодні?
Бігти розпочинати вже, навіть вчора. Бо є таке стереотипне, що ой, а я ще недостатньо знаю, ой, я ще недостатньо вмію, і поки ти донавчовуєшся, поки ти вагаєшся, хтось інший починає, бере і робить. І як я казала там на початку, та це його стартап, він займає ринок і потім диктує умови. Друге, що, мабуть, пораджу, це точно обирати справу в якусь, в яку ти віриш. Не обов'язково, що бізнес – це мають бути якісь там заводіки, супертрендова кав'ярня, чи, не знаю, метал вагонами грузити. Та? Ось так стереотипно, у мене нема грошей на бізнес. Е, там бізнес можна почати з чогось дуже дрібного, елементарного, там, я не знаю, паперові стаканчики до кави, але ти продаєш їх всім кав'ярням, і ти дуже круто заробляєш. І третє, це в нас доволі класно розвивається вже український Ютуб. В нас є багато різних проєктів і підприємці таких, можна казати, нового покоління, та діляться своїм досвідом. От десь дивитися їх, надихатись їхніми історіями, їхніми факапами, можливо, їхніми невдачами з них робити висновки і крокувати вперед, і пробувати там налагоджувати також з ними контакти, брати їх за менторів. Ну, тобто зараз можливості колосальні.
Перед тим, як завершити, хочу провести з тобою такий невеличкий бліц на противагу. Робота в офісі чи фріланс?
Ну, фріланс, напевно, я в офісі від години до години не можу.
Гривня чи долар?
Гарно. Гривня нехай буде.
Традиції чи новації?
Не знаю, на, на Пасху традиції, в бізнесі інновації.
Місто чи село?
Місто.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатична сила.
І крайнє від мене на сьогодні питання. Сьогодні активно набуває такого поширення торговельна війна між Китаєм і США, залучена Європа, майже весь світ в очікуванні, і всі говорять про те, що це крах тих логістичних ланцюгів, які були до цього. Які топ три сфери бізнесу в Україні ти б порекомендувала інвестувати в контексті ось того, що відбувається навколо? Так?
Це точно військово-промисловий комплекс, от, там навіть не в залежності торгівельних шляхів зараз, але Україна – це країна, яка має найсучасніший досвід ведення війни. І наступне – це, мабуть, щось в цифровізацію, і, як і раніше показувалось, ай ті-сфера доволі в нас класно розвивається, і в нас надзвичайно розумні люди і програмісти, і які працюють вже на купу іноземних компаній, тому, мабуть, інвестувати туди. А третє, Ну, мені здається, виробничники.
Дякую тобі, що сьогодні до нас завітала. А до тих, хто додивився до цього моменту, я закликаю однозначно поставити вподобайку, підписатися, далі буде цікавіше. І якщо ви вагаєтесь, чи інвестувати в власну справу, чи ні, то підіть в центр «Дія.Бізнес» і вам там точно скажуть, що варто. Бо як не сьогодні, то коли.
Саме так. Я навіть не маю що додати, просто чекаємо вас.
Дякую вам дуже.
Все, дякую тобі. Ми зараз знімаємо з братством якраз е, нову рубрику е, на Ютубі е, десять запитань до сі і о. І я так само, там є десять запитань, а в кінці бліц. І то так класно бути по іншу сторону бліцу. Ти думаєш, йо-моє!